У Вінниці завершилась перевірка місць для тимчасового перебування населення під час повітряних тривог у будинках, де створено ОСББ. Загалом робоча група оглянула 337 об'єктів. Такі перевірки дозволяють оцінити технічний стан приміщень, доступність і безпечність перебування в них. Про результати обстежень поговоримо із заступником начальника відділу цивільного захисту Вінницької міської ради Артемом Пасіченком. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Отже, скільки тривали такі перевірки і хто входив до складу робочої групи?
Згідно розпорядження міського голови була створена відповідна робоча група, яка здійснює перевірки приміщень для тимчасового перебування населення під час дії сигналу «Повітряна тривога». Я хочу зазначити, що ці перевірки, ця робота, вона постійна, вона щоденна. І сьогодні ми поговоримо про результати перевірок приміщень для тимчасового перебування в багатоквартирних житлових будинках, в яких створено ОСББ. Але ця робота з 2022 року постійно здійснюється, проводиться з вересня, наприклад, з вересня минулого року по лютий поточного року були здійснені перевірки приміщень для тимчасового перебування в багатоквартирних житлових будинках, що обслуговуються управляючими компаніями. А з березня по кінець липня було перевірено 346 приміщень для тимчасового перебування в будинках, яких створено ОСББ. Але ви правильно сказали, фактично було перевірено 337, тому що до 9, на жаль, не було надано доступу, і ці приміщення підтверджено, ми робили перевірки, і це підтверджено, що немає доступу не тільки для робочої групи для здійснення перевірок, а й, в принципі, для людей під час повітряних тривог. Тому ці 9 адрес ми будемо відпрацьовувати спільно з правоохоронними органами. А до робочих груп входять працівники відділу контролю апарату міської ради та її виконавчого комітету, працівники відділу по розвитку ОСББ, департаменту житлового господарства в залежності від форми управління будинком і інспектори муніципальної варти.
Чи змінюється стан цих приміщень від перевірки до перевірки? Покращується або погіршується?
Якщо ми говоримо про тимчасові укриття в будинках, які обслуговуються управляючими компаніями, то так, ми здійснили декілька етапів перевірок по таким об'єктам, і стан їх дійсно покращується. Ми здійснюємо повторні перевірки, і метою їх є фіксація повного усунення зафіксованих недоліків. Якщо ми говоримо про тимчасові укриття в будинках, в яких створено ОСББ, то попередній етап перевірок було здійснено в 2023 році, і якщо порівнювати ці два етапи, звітний, так би мовити, і попередній, то можемо сказати, що по деяким критеріям перевірок, базовим критеріям перевірок, стан дещо погіршився в тимчасових укриттях ОСББ.
Що саме контролюєте під час цих перевірок, саме в ОСББ?
А основними базовими критеріями перевірок це стан освітлення, стан утримання підвального приміщення, приміщення для тимчасового перебування, тобто воно має бути чистим, чисті проходи, має бути відсутнє побутове інше сміття, будівельне сміття мають бути у належному технічному стані інженерні мережі, тобто не має бути витоків, підтікань, аварійних ситуацій. А також ми фіксуємо доступ до таких приміщень і відповідне маркування. Що стосується доступу, хочу ще раз наголосити, що наша громада перша в нашій державі, яка облаштувала подібні тимчасові укриття системами дистанційного відкриття. Ну, ми ще її називаємо система автоматичного відкриття дверей. Це тоді, коли оголошується сигнал повітряна тривога, то на прилад поступає відповідний сигнал і вони відчиняються. Якщо вони облаштовані доводчиками, то вони зачиняються після сигналу відбою повітряної тривоги. І якщо ми говоримо про доступ, то одним із проблемних питань, які зафіксувала ця перевірка, цей етап перевірок, це те, що з 337 фактично перевірених тимчасових укриттів в будинках, в яких створено ОСББ, 141 приміщення облаштовано такими системами дистанційного відкриття. Це 42% від загальної кількості. Однак при цьому з цих 141 приміщення на 89, на жаль, робочою групою було зафіксовано потенційні додаткові обмеження доступу. Ми говоримо про решітки, навісні замки, так звані штаби. І наявність технічної, фізичної можливості додатково зачинити двері в такі тимчасові укриття, по суті, нівелює роботу системи дистанційного відкриття. Тобто вона належним чином спрацює, але додаткові обмеження доступу можуть не дати можливості людям під час повітряних тривог потрапити в таке приміщення.
Які ще недоліки фіксуєте у таких приміщеннях?
За результатами, я тоді коротко ознайомлю з результатами перевірки. Якщо ми говоримо про освітлення, то з 337 фактично перевірених в 285 було зафіксовано освітлення в належному стані, в 46 було зафіксовано часткове освітлення, і з всієї цієї кількості по 4 об'єктам у нас було зафіксовано повну відсутність освітлення. Так само по інженерним мережам з 337 у нас 292 тимчасових укриття були зафіксовані у задовільному стані інженерні мережі. Так, були певні недоліки по стану інженерних мереж каналізації, десь були підтікання, десь були витоки, але тут ситуація не така критична. На жаль, набагато гірша ситуація із станом утримання таких підвальних приміщень, таких тимчасових укриттів.
А менше половини таких об'єктів за результатом перевірки було зафіксовано у задовільному стані. Ми говоримо про те, що менше половини – це 158, 47% від загальної кількості. По 179 об'єктам, ну, відповідно, це 53%, були зафіксовані засмічення, часткові захаращення або суттєві захаращення.
От, власне, за ці недоліки передбачені балансоутримувачем якісь штрафи. От якщо ви приходите з перевіркою там через кілька місяців і побачите, що ситуація не змінилася, які тоді інстанції?
Завдяки тому, що в робочу групу входять інспектори комунального підприємства «Муніципальна варта», вони одразу за результатами перевірки при складанні акту вони залишають приписи на прибирання таких підвальних приміщень з обов'язковою вимогою, що вони мають бути чистими, все абсолютно сміття має бути вивезено з тимчасового укриття. І приписи вони лишають згідно правил благоустрою міста і на відповідний якийсь термін. Ну, в залежності від того, наскільки захаращене таке приміщення. На сьогоднішній день ми маємо, за інформацією колег з комунального підприємства «Муніципальна варта», маємо 5 адміністративних протоколів за результатами їх повторних перевірок, відповідно, невиконання припису. Тобто на сьогоднішній день ми маємо 5 таких вже випадків, коли голови ОСББ зі своїми зобов'язаннями не справились.
А про які суми тут йдеться?
Ну, подібні порушення передбачають суми до 1700 гривень штрафу.
Дякую вам за розмову. А глядачам нагадаю про результати перевірок місць для тимчасового перебування населення під час повітряних тривог говорили із заступником начальника відділу цивільного захисту Артемом Пасіченком. Не перемикайте, попереду ще більше актуальних новин.